То новесеньке, йде навіть не чути. М'яке. Дуже добротне, дуже. Дуже добротне, їде, дуже класно. Він десь в районі проїхав, казав, п'ять кілометрів. Можна сказати, новий велосипед, дивіться, нульц. Нульц. Булс, німецький бренд, який приїхав зі Швейцарії. Повністю все в оригіналі, все на Shimano. Вилочка Сантор, дивіться, з динамо втулочкою стоїть, яка дає енергію на передню фару, вже з крилами комплектований. Дивіться, задній який фонарик гарно вже стоїть на цьому. Просто клас. Просто клас. Альто стоїть на ззаді система три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на три, двадцять чотири швидкості. Ну, стан, колір, просто, просто бомба. Колеса двадцять сім і п'ять, алюмінієва рама. Дивіться, що за лялечка. Булс. Педаля рідні Булс теж стоять, все в оригіналі. Розпечатав їх сюди, поставив. Підніжка цей теж оригінальна його. Рама тут М-ка, то в районі десь там метр шістдесят, метр сімдесят на ріст. Когось буде цікавити, то заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Можете також сюди приїхати в Куликів магазин, вулиця Львівська, двадцять, або у Львів на Зелену двісті п'ятдесят три. Також відправляємо по цілій Україні новою поштою без проблем.